Шановні депутати, шановні виборці, приводом сьогоднішнього виступу мого це є грубо порушення інформаційного простору з боку Росії. Захист взагалі інформаційного простору – це питання національної безпеки держави. Війна Росії проти нашої держави триває не лише на східних кордонах та в анексованому Криму, а й в інформаційному просторі. Сьогодні український інформаційний простір зазнає систематичної агресії ззовні і значною мірою контролюється ворожими до України силами. У Російській Федерації існує доктрина інформаційних війн, створені спеціальні структури для розробки і проведення підривних інформаційних операцій. За допомогою телебачення, інтернет-сайтів, різних публікацій, статей, періодичних видань, які поширюють заклики змінити територіальну цілісність України за відсутністю чіткої проукраїнської позиції влади, сформувався певний прошарок населення, що підтримує сепаратистів. Важливе місце серед інструментів ворожого агітпрому займає поширення псевдонаукових публіцистичних видань російських та українських видавництв, що активно підтримують сепаратистів, закликають до повалення конституційного ладу в Україні. Поширення подібної літератури є неприпустимим і має суворо каратися, особливо в умовах війни. До мене надходять звернення від громадян України щодо поширення через інтернет-магазин в Україні, зокрема мережу «Балкабук», книги видання в Росії Старікова, яке називається «Хаос. Україна, хаос та революція, зброя долара» антиукраїнського сепаратистського змісту, яка розпалює міжнаціональну ворожнечу, яка написана повністю в дусі московської шовіністичної пропаганди. Зокрема, як зазначено в анотації видання, цитую мовою оригіналу: «Книга посвящена крушению украинского государства, последовавшему за государственным переворотом, осуществленным спецслужбами С Ш А в Киеве в феврале две тысячи четырнадцатого года. А по украинских местах, цитую, будут маршировать нацистские боевики и прольется кровь». В зазначеній книзі автором оспівується російська окупація Криму та пропагується ідея «русского мира», що є посяганням на територіальну цілісність та недоторканність України. В Україні поширенням цієї книги займається ФОП «Куть» з Харкова та також інші інтернет-магазини. В умовах фактично українсько-російської війни вимагаю від Служби безпеки України вжити всіх невідкладних заходів щодо припинення друку та вільного продажу в Україні сепаратистських книг та періодичних видань, притягнути до кримінальної відповідальності осіб, які причетні до їхнього виготовлення. Нам потрібно виграти інформаційну війну з ворогом та окупантом на українській території. Слава Україні!
До парламентської трибуни.